Як ти сюди дістався?
На метро.
З якої станції?
Сен-Лазар.
Пересів?
Порт де Шампере.
Yes.
Я всіх порву.
Дуже сподіваюся, тільки давай не по-справжньому.
РМЦ?
Рекреаційний центр.
Рекреаційний медичний центр! Ти забув М!
От дідько!
Ти мухлюєш?
Ні.
Так, я бачу. Який у нього діагноз?
Важкий випадок аутизму. Він неповнолітній, тож його відправлять до інтернату на примусове лікування.
То скільки у нас часу?
2 тижні.
Я вирішу питання.
Не сумніваюсь.
Припини всім говорити, що ти вирішиш питання.
Це що за парочка?
Інспектори питали про тебе.
Знаєш, що таке ДСІ? Державна соціальна інспекція, і вони розлючені.
Ви взяли на себе сумнівні зобов'язання. Наше завдання — вивчити і стабілізувати ситуацію.
Це не просто організація, це люди, які готові прийти на допомогу тим, від кого всі відмовились.
Валентине! Ти ж повинен зараз бути на заняттях.
Я вам так скажу: багато хто відводить очі, але є й інші, кому не все одно. І їх набагато більше.
Чому 15 років до мене щодня телефонують з лікарень і питають, чи є в нас місце для ще однієї дитини? А для чого тоді потрібні вони?
Ти нікому не відмовляєш, а витрати зростають. Який у цьому сенс?
Ви даруєте надію.
Більшість персоналу навіть освіти не має.
Я би видав їм докторський ступень за терпіння.
Яка альтернатива? Це закриття.
Можна покласти голову тобі на плече?
Так, давай, тільки швидко.
Особливі.
Ну що, ходімо.